Перед тим, як ми будемо приймати участь безпосередньо в самій заповіді, ми е, прочитаємо один текст. Нам він досить відомий, він читається фактично, мабуть, кожного разу перед тим, як ми приймаємо участь в хліболаманні, але тим не менш. Перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять шостого по тридцятий вірш. Це буде наш уривок, я прочитаю. Перше Коринтян одинадцять, з двадцять шостого по тридцятий вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той собі, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Коли ми читаємо цей уривок, ми бачимо якби таке певне застереження. Застереження до того, щоб ми могли перевіряти самих себе. Не хотілося б, читаючи ось цей уривок, якось одразу, знаєте, такий посил мати, щоб отяготити наші серця. Словом, щось, ну, як на зразок того, що якщо ви в гріху, або ви десь помилилися, або ви десь оступилися, то от, ну, якби, або щось стало для вас провокуючим фактором, якась обставина, і вона призвела до того, що ми десь з вами промахнулися, згрішили, то, ну, і сказати так, що от все там, ви чи ми грішні, і ми не можемо приймати участі, шансу в нас ну, немає, і от, ну, взагалі будемо покарані, або ще, ну, чого, чого гірше, навіть фізично е, померти. Да? Е, тому що в останньому вірші, от де сказано, що поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Заснули, там є два варіанти перекладу. Один може підрозумівати, що людина заснула в плані духовно, тобто вона стала так байдуже, охолола, вона не аналізує своє життя, своє хождіння перед Богом, вона не перевіряє себе, для неї вже це якось воно так все вбулося, забулося, вже чисто така е, механічна діяльність. І другий варіант е, буває використовується в перекладі е, В прямому значенні, що людина може померти як наслідок за свої гріхи і тоді, коли вона недостойно приймає участь в Божій заповіді. Але не хотілося б, я в цьому плані повторюся, щоб дати якийсь такий посил зараз. На що би е, хотілося звернути увагу? Е, Якщо ми говоримо про застереження, про застереження, то як би це не звучало, не звучало банально, його основне завдання і є застерегти, тобто зіграти на випередження. І, значить, читаючи цей уривок, ми маємо поради, які, або дотримуючись яких, скажімо так, ми можемо зіграти на випередження в тому плані, щоб не було якогось негативного наслідку або не допустити його в плані, якщо ми десь провинилися. Е, читаючи цей уривок, нам треба е, зрозуміти, що тут є застереження, і в той же час, якби сказано, що Бог не бажає засудити, а Він дає якби попередження і зразу ж дає шанс, щоб людина могла себе перевірити, якщо щось не так, розкаятися в цьому і таки прийняти участь в спомені, прийняти участь ось в цій заповіді. Незважаючи на те, де вона помилялася, що вона робила, і якщо вона проаналізувала себе, вона скористалася цим застереженням, вона розкаялася, значить, відповідно, вона може рухатися далі. І ось тут сказано, двадцять сьомий вірш, да? Хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно. Е, негідно – одна з причин, як ми вже сказали, якщо є якийсь гріх конкретний, да? А інше може бути, до речі, це також одна з таких е, досить вагомих, скажімо так, причин, коли вважається негідно. Коли людина просто взяла собі вже заповідь як звичку. І для неї це нічого більше, ніж просто обряд, в який вона навіть не вкладає суті. Або вона навіть просто забулася, ну, скажімо так, істину, суть цього всього. Для неї вже це просто як суто механічно. Прийти, відмітитись і, і на цьому все. Це також досить важливо, тому що людина перестає себе аналізувати, перестає себе перевіряти, і вона поступово просто, скажімо так, охолоджується і, можна сказати, засинає.
Вона приходить просто зовні щось робить, і, можливо, навіть десь сама себе, скажімо так, змушує повірити в те, що ну я ж була там, я заповідь прийняла, але істинно її серце не переживає ось цього такого моменту зустрічі з Христом, моменту перевірки свого життя. Це просто все воно зводиться на нівець. І, ну, знаєте, так не може бути. Не може бути, щоб наша участь в спомені була так, аби було. Просто для відмітки. Ні, ні. Е, знаєте, надто дорога ціна ось цього спомину, да, цієї події і її учасник, щоби просто ось виконання цієї заповіді звести на нівець і просто відноситися до цього вже як до звички, і не більше. Якщо в когось хто, хтось себе ловить на цьому, переосмисліть, яке моє відношення, чи це не стало для мене просто звичкою? Якщо десь ви бачите, що ви, ну скажімо так, спустилися до цього рівня, ми можемо і правильно буде визнати це, покаятися і вже з новим свіжішим зарядом іти далі за Богом. Безумовно, наша гріховність, вона може звести все на нівець. Ми гріховні люди. Гріх, якщо задуматися, він досить таке колосальний вплив вніс на все життя людей в цілому. І це правда, але в тому то і суть, що нам потрібно себе постійно аналізувати, перевіряти. І якщо ми щось бачимо не те, усвідомлюючи це, розкаятись в цьому, виправитися і далі потихеньку з Божою допомогою боротися. Десь, можливо, навіть із самим собою. Тому то ось цей текст, ось цей уривок, от він і говорить, щоб ми е, перед Богом були, скажімо так, максимально достойними християнами, щоб ми мали ось ту таку духовну самодисципліну, постійний аналіз, щоб наше християнство було живим і ми з усвідомленням підходили до е, виконання цієї заповіді як е, послідовники Ісуса Христа, як ті, хто називаються Його іменем, як ті, хто е, є Його свідками, Його учнями тут на землі, щоб наша участь була, скажімо, достойна ось того звання християнина. І ще один такий важливий момент, що бути достойним учасником – це не значить бути взагалі без гріха.
Ми не можемо бути без гріха, ми люди грішні. І, ну, бо знаєте, буває так, що ми часто себе просто перевіряємо. Значить, і часто буває так, що ми так за, за, за минулий тиждень беремо. За місяць ми можемо і забути. Так, не посварився, все наче більш-менш. Знаєте, ото якби вдихнув, до хліболамання дотягнув, участь прийняв, потім фу, ну так якби далі вже буде простіше. Так ця штука не працює, тому що ми грішні були, є і будемо. Те, що ми взагалі маємо можливість приймати участь ось в цій заповіді, ми приходимо сюди з праведністю Ісуса Христа, та, яка нам вмінилася, та, яка нам зарахована. Але це і не звільняє повністю нас від певної відповідальності і все одно від свідомого аналізу свого життя. І, знаєте, якщо ми розкаюємось і знаходимо свої помилки, то це добре, так і має бути. І ми тоді можемо приймати участь. Якщо ж ми думаємо, що Бог щось може, ну, ну чи не попа-, не побачить, або десь так щось пройде, або може там, ну, щось, ми розуміємо, що є щось не те, але ми, скажімо так, десь це забули, або ну, подумали, що воно менш важливе, от за то і може прилетіти наслідок. Але якщо ми розкаялися, значить уже ми, скажімо так, перед Богом щиро це визнали, і нам відкривається ця дорога. А, і якщо ми, ми знаємо, що грішні, але ми можемо приймати участь, і навіть якщо ми зрозуміли, що ми десь згрішили, але зараз це нас ну торкнулося, ми в цьому щиро перед Господом розкаялися, значить ми можемо приймати участь. І щоб нас, ну знаєте, десь ну, не було такого страху, що я десь, десь в одному оступився, все вже кінець. Як я казав перед цим, нам треба зрозуміти принцип. Бог не хоче засудити, а Він хоче вказати на помилку, щоб ми виправились і отримали цей шанс прийняти участь в спомині. Бо хоче, щоб ми виправлялися. Це, ну, якби його щире бажання, і щоб ми змінювалися. І е, можна десь навіть так сказати, що ось оці застереження і даються для того, щоб ми жили в них щодня. Наше християнство – це не по неділях, це не раз у місяць, да, коли хліболамання, ну, коли заповідь, це щодня. І ось цей аналіз, він би, він допома-, повинен допомагати нам просто перевіряти себе і по факту бути готовими щодня прийняти ось участь в цьому споміні. Це десь і відображає те, що ми живемо Христом. Ми розуміємо, що Він для нас значить.
І коли ми приходимо, ну, скажімо так, ось, е, прийняти участь в цій заповіді, щоб ми усвідомлювали, е, і, скажімо так, наше серце було тут. Щоб це був, ну, не просто обряд, який є ззовні, але десь я не тут. Бог хоче, щоб ми, у нас з ним були живі відносини. І, скажімо так, ну, хліболамання, да, або ця заповідь, вона якби підтверджує те, що ми, ми в Христі, ми намагаємось, ми живемо, ми переживаємо, ми перевіряємо себе, каємось, падаємо, але встаємо знову. Це і показує нашу ось ту таку живість і бажання наше слідувати і бути з Христом в такій єдності. Якщо ж хтось, на жаль, тут також варто зазначити, він перестав аналізувати себе, або не хоче, або, ну, з якихось причин заснув. Уже Бог буде працювати з тими людьми окремо. Уже це, скажімо так, сфера його діяльності, він знає, як впливати а, на них. І вже в тому питанні, а можливо, і будуть певні наслідки. Можливо, і буде якісь певні, ну, така, скажімо, дисциплінарні міри від Бога. Але сьогодні ж ми говорили про те, що є певне застереження, користуючись яким ми можемо уникати, скажімо так, негативних наслідків для себе, і в той же час, щоб ми втішалися цим і розуміли, що Бог хоче дати шанс, Він не хоче засудити. Підсумовуючи все вище сказане, таких кілька пунктів виділю, що хліболамання – це свята заповідь, яка нагадує нам Євангеліє. А ми маємо бути достойними її учасниками, борючись і розкаючися в своїх гріхах. Не допустити байдужості і звикання, як ми говорили, і для нашої втіхи пам'ятати, ще раз скажу, що Бог не хоче засудити і відкинути. Бог робить все, аби ми побачили помилку, аби ми її визнали і таки мали можливість приймати участь. І нехай Бог нам дасть сили, нехай нас Бог благословить в цьому, і нехай просто від розуміння цієї істини наші серця втішаться Господом. Амінь. Встанемо для молитви, хто бажає. Боже наш, ми звертаємось, Господи, до Тебе і дякуємо Тобі за Твоє Слово, через яке Ти говориш, Боже, до нас. І, Господи, дякуємо Тобі за ці застереження. Благослови, щоб ми, Господи, мали Боже, таку свідомість і Твоє благословіння, Господи, перевіряти себе в дійсності. Але, Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти не бажаєш нас засудити, а Ти даєш це для того, щоб ми себе перевірили, розкаялися, Господи, і могли, Боже, бути разом у єдності з Тобою. Благослови, Господи, щоб ми і не звикали, і не ставали, Боже, байдужими, щоб ми поістині, Господи, втішалися Тобою, жили, раділи, Господи, і щоб це в нашому серці, Господи, горів той такий, Господи, вогонь віри і єдності з Тобою. Благослови кожного з нас, нехай Твоя втіха буде в наших серцях, Твоя підтримка, Твої, Господи, і застереження, і нехай славиться ім'я Твоє. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.